Впродовж вересня міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводив конкурс до Дня міста. Найкраще місто на землі – це моя Полтава. Участь у ньому взяли діти пільгових категорій, розповідає Ольга Буднікова. В цілому ж до конкурсу долучилося шістдесят учасників різного віку.
Ми отримали дуже багато малюнків. Нашому молодшому конкурсанту п'ять років, найстаршому шістнадцять років. Тобто тут представлені всі вікові категорії. І ви бачите, малюнки є і професійні, і не дуже, але саме головне, що діти відобразили у них своє рідне, кохане місто.
Переможці конкурсу визначались у різних вікових категоріях. Діти від п'яти до дев'яти років, від десяти до чотирнадцяти і третя категорія від п'ятнадцяти. Члени журі розповідають, оцінювати малечу дуже складно.
Сложно, потому что в конкурсе участвуют наши дети, у которых свой мир, у которых свое видение, и попробовать их оценивать и журить, это, конечно, я считаю, дело неблагодарное.
Учасники конкурсу розповідають, вибирати, що малювати, досить складно, тому тут викручувався хто як міг. Валерія, наприклад, вирішила взагалі не обирати.
Я малювала повністю рідне місто, тому що я його дуже люблю. Я не могла вибрати щось інше.
По завершенню конкурсу усі учасники отримали грамоти та призи відповідно до зайнятих місць.
Яке шанує і любить.